Коли готуєшся до наступного матчу не тиждень зазвичай, а два. Це як, на твою думку, краще чи гірше?
На мою думку, що це краще, тому що можна попрацювати над помилками, зробити висновки та в наступній грі виправити їх та добитися позитивного результату, який нам дуже потрібен.
Е, наскільки ти думаєш, зараз «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» перебуває у формі, адже з одної сторони готувалися до старту сезону, зіграли два матчі, потім така пауза. Чи не просіла команда через це?
Ні, ми на прошлу, прошлий тиждень попрацювали дуже гарно, провели двосторонню гру. На цьому тижні так, також попрацювали добре на тренуваннях, зробили висновки якісь, кожен з нас. Тому будемо стремитися добитися позитивного результату.
Наскільки складний суперник «Минай», на твою думку?
Ну, я думаю, легких суперників немає. Кожна команда виходить та б'ється за, за результат. Кожен хоче три очки залікові бали занести собі, тому, я думаю, легкої гри не буде, буде дуже важко.
Враховуючи нашу гру, враховуючи гру «Миная», як ти думаєш, що може стати ключовим фактором, щоб отримати ці три переможні очки?
Ну, я думаю, якщо ми будемо як один колектив битися на футбольному полі, робити все разом, то покажемо характер, то я думаю, все буде добре, і ми здобудемо ці три залікові бали.
Зрозуміло, що ще старт сезону, висновків поки так мало хто робить, плюс пропущена гра, але якщо подивитися до турнірної таблиці, то ситуація зараз «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, ну, не дуже. Чи зважаєш ти на це, на турнірну таблицю, чи ти думаєш все ж таки, що це все дуже виправимо зараз на такому етапі?
Я вважаю, що це виправимо, тільки там три тури, да, пройшло, ми два зіграли, тому я думаю, якщо ми у наступній грі здобудемо три залікові бали, це нам дасть якийсь стимул, мотивацію, і все за тур два можна виправити і піднятися у турнірній таблиці.
Дякую, тож бажаю їх все ж таки здобути і до перемоги разом.
Дякую.
Дякую.